Добрий день, мої любі малята! Я вас всіх вітаю. Доброго дня вам всім бажаю. Дітки, сьогодні в нас заняття розвиток мовлення. Дітки, скажіть мені, будь ласка, чий день народження ми недавно відмічали? Пам'ятаєте? Так, ми відмічали день народження Тараса Григоровича Шевченко. А хто ж такий Тарас Григорович, дітки? Пам'ятаєте, це великий український поет і художник. А що він написав, дітки? Він написав дуже багато чого. Картин, віршів дуже багато написав. І який же ми з вами вчили віршик, пам'ятаєте? Так, зацвіла в долині червона калина. Дітки, давайте з вами до червоної калини підберемо іменники. Пам'ятаєте? Віршик згадуйте. Так. Дівчина, калина, так, ще яке, яке слово іменник, дитина, пташечка. Дівчинка прийшла в якому одязі? Свитина. А звідки вона вийшла? Хата, правильно. І ще гай. Багато ви придумали слів, молодці. А тепер давайте придумаємо прикметники до слова калина. Яка калина? Червона, біла, так, з а гай який? Зелений. Правильно, молодці. А тепер ми підберемо з вами дієслова. Зацвіла, ще засміялась, правильно, ще зраділа. А пташечка що зробила? Защебетала. І ще яке дієслово? Почула. І дівчинка що зробила? Вийшла з хати. Молодці. А який тут є прислівник в цьому е, вірші? Любо, любо, любо. Молодці, дітки. Багато придумали слів, іменників, прикметників, дієслів і прислівників до вірша «Червона калина». Дітки, а зараз я вам хочу зачитати оповідання е, Верба Тараса, яке ви будете переказувати.
Слухайте уважно. Верба Тараса. Вербову гілочку, як символ України, повіз Тарас Григорович Шевченко із собою в заслання і посадив її в казахській пустелі. І от із тої гілочки виросло велике-велике дерево, яке люди назвали вербою Тараса. А потім ще двісті гілочок посадив Тарас Григорович, і там виріс цілий вербовий гай. А для чого він, дітки, посадив? Для того, щоб у засланні згадувати свою рідну Україну. Скажіть мені, будь ласка, чим являється верба для України? Правильно, символом. А яке ви знаєте прислів'я? Без верби та калини немає України. Правильно. Дітки, а що взяв з собою в заслання Шевченка? Що він взяв? Він взяв гілочку із верби. І яка ж верба, діти, виросла із цієї гілочки? Виросла дуже велика верба, велике дерево. А як її назвали люди, ту вербу? Правильно, верба Тараса. А скільки ще вербочок посадив Тарас Григорович Шевченко? Він ще посадив дуже багато. двісті верб у засланні він посадив. І що ж йому вербочки ці нагадували? Правильно, вони, дітки, нагадували рідну батьківщину, нашу рідну Україну. Отож, дітки, запам'ятали оповідання і будете тепер переказувати. Заняття наше підійшло до кінця. До побачення, малята!